Власне житло чи оренда – вибір, який багато хто відкладає через страх кредитів. Та на Львівщині діє програма, яка дозволяє платити за своє менше, ніж здається. Як працює єОселя і хто може скористатися пільговими умовами, говоримо із Вадимом Табакерою, керівником департаменту економічної політики Львівської ОВА. Пане Вадиме, вітаю вас. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Пане Вадиме, почнімо з базового. Що таке програма єОселя?
Якщо коротко, це доступна державна програма пільгового іпотечного кредитування для різних категорій населення. Тобто українці сьогодні мають, безумовно, найкращі можливості щодо придбання власного житла за кредитами за весь період незалежної України. І держава в цьому плані допомагає зменшити відсоткову ставку по кредитах до трьох або семи відсотків річних, в залежності від категорії громадян, які претендують на кредитування. І це суттєво менша ставка, ніж та, яка встановлюється банками, бо облікова ставка Національного банку, нижче якої кредити не бувають, це п'ятнадцять відсотків, а подекуди вони до двадцяти-двадцяти п'яти сягають.
А в єОселі можна три сім.
три і сім.
Тепер пояснюємо, кого хто може претендувати на три відсотки, хто на сім відсотків. І так, простою мовою, як працює єОселя на Львівщині, чому варто нею скористатися і хто може.
три і сім відсотків. сім відсотків – це масова іпотека, яка стосується усіх мешканців Львівщини, які можуть належати до різних категорій. три відсотки – це окремі категорії, це ті люди, які безпосередньо причетні до виконання завдань щодо оборони, оборони держави, це ветерани війни, військовослужбовці за контрактом, а також віднедавна з десятого січня також військовослужбовці, які були мобілізовані в умовах війни. Це також різна категорія силових структур, які також ведуть, ведуть різні так, так, поліцейські, головне управління розвідки і тому подібні структури.
Тобто рятувальники, Де Ес Ен есники. Угу. Е, як скористатися цією е, програмою єОселя? І ви сказали, що зараз змінилося прихід з десятого січня, можуть використовувати раніше могли тільки військовослужбовці-контрактники, зараз військовослужбовці, які мобілізовані до війська, можуть скористатися цією програмою. Е, як вони можуть, як працює ця ставка, як працює ця програма, так простою мовою, як нею скористатись?
Для них, знову ж таки, держава зробила ставку три відсотки, і цю програму вони можуть використати найпростіше, це через застосунок «Дія», коли вони подають запит у відповідній рубриці «єОселя», отримують сповіщення про те, що вони підпадають під ці умови. А якщо вони мають сім'ю, то такий запит на підтвердження також потрапляє члену подружжя, чоловіку, дружині, які мають підтвердити, що вони мають спільний намір придбати житло, бо це тільки може бути спільне рішення.
Угу.
І, відповідно, член подружжя підтверджує в додатку «Дія» також цей намір. Після того вони потрапляють на розгляд банків. Відповідно, банки, які аналізують інформацію щодо доходів подружжя, дають сповіщення відповідному заявнику про те, чи підпадає він під умови і чи може скористатися єОселею. Тобто, якщо у громадянина немає житла або наявне житло менше визначеної соціальної норми, то вони мають право претендувати на єОселю.
Давайте тепер ще раз. Категорії, які можуть претендувати. Так, пройдімося поетапно.
Військовослужбовці З С У за контрактом або мобілізовані, працівники С Б У, Служби зовнішньої розвідки, Головного управління розвідки Міноборони, Нацгвардія, Держприкордонслужба, Держспецзв'язок, Д С Н С.
Угу. Угу.
І також це працівники Д Б Р, детективи Б, поліцейські, ветеранів війни та члени їхніх сімей, учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни і члени сім'ї загиблих ветеранів війни. Тобто це, от, от, я, мабуть, не всі категорії перерахував, але це ті категорії, які в першу чергу е, підтримуються коштом обласного бюджету, і для них додатково від державної е, ставки сім або три відсотки на три відсотки компенсується ще за рахунок коштів обласного бюджету.
Угу.
Тобто, якщо ви підпадаєте під категорію три відсотки, то ви до нуля е, маєте кредит.
Угу.
Якщо ви підпадаєте під категорію сім відсотків, то до чотирьох відсотків.
Якщо...
Тобто у будь-якому випадку на три відсотки обласний бюджет для цих категорій зменшує відсоткову ставку.
Відповідно від вартості житла в середньому, так?
Так.
Е, гаразд, якщо ці люди, е, їм потрібно зайти на портал Дія, подати заявку. Якщо вони мешканці Львівщини, то вони підпадають і під обласну програму, відповідно компенсацію, про яку ви щойно сказали. Що відбувається далі? Як відбувається механізм погодження, як довго чекати в черзі? Тому що багато хто може зараз слухати нашу програму і сприймати це як щось таке, знаєте, десь там ірреальне. Е, поясніть, як воно працює так вже тут, в області.
Працює швидко на етапі, коли реєстри підтягують інформацію щодо заявника по наявних у нього об'єктах нерухомості. Це абсолютно автоматизована система, тут немає жодних суб'єктивних рішень. І тут громадянин швидко отримує сповіщення про те, підпадає чи не підпадає від, під умови програми єОселя. Відповідно, на тому етапі, вже коли банк отримує сповіщення про те, що заявник подався, він перевіряє його фінансову історію, і тоді так, так само це дуже швидко відбувається.
А яка має бути фінансова історія, щоб її затвердили?
А, ну, людина має отримувати стабільний дохід і працювати. Тобто, зрозуміло, що це кредит. І кредит – це історія відповідальна, яка потребує регулярної Щомісячної сплати відсотків за іпотекою і основного тіла кредиту.
Мати якийсь ґрунт, Що ти можеш оплачувати.
Тобто, відповідно, людина має працювати, тому банк це перевіряє. І е, сума щомісячної, е, щомісячних доходів сім'ї, вона буде, має бути достатньою для того, щоб хоча б не більше третини е, е, або там максимум половини е, доходів сім'ї е, були спрямовані на погашення кредиту. Бо якщо це більше, то для сім'ї буде важко виплачувати кредит. І банк на це зважає. Тобто тут не з точки зору там не, не дати можливості людині отримати кредит, а не дати їй можливості зробити неправильне рішення, якщо вона не порахувала свої доходи правильно.
А на який період дають якраз оцей кредит під єОселю у нас на Львівщині?
Від двох до двадцяти років.
До двадцяти років. І дуже багато хто говорить, що подекуди взяти житло за програмою єОселя – це вигідніше, аніж навіть орендувати власне житло. Це так?
Звісно,
Орендувати житло, даруйте, не власне. Це так?
оперуємо цифри. І зараз, станом на сьогодні, в середньому вісімнадцять тисяч гривень – це є оренда однокімнатної квартири. Це усереднена вартість оренди.
Угу.
Звісно, можуть бути і вищі ціни, але тим не менше, якщо говорити про те, скільки коштує в середньому ставка виплати за однокімнатною квартирою для громадянина, це біля дев'ятнадцяти тисяч. Якщо додати до цього середню компенсацію, яку отримує з обласного бюджету ветеран війни, військовослужбовець або представник силових структур, то це ще мінус чотири з половиною тисячі гривень. І в результаті це виходить п'ятнадцять тисяч гривень в місяць в середньому може сплачувати громадянин за власну квартиру однокімнатну, що менше, ніж вартість оренди на ринку в середньому такої квартири. Тобто, але це вже буде його квартира і, відповідно, ці гроші він інвестує в своє майбутнє.
Я пропоную зробити цю програму такою першою. І ми зараз запросимо наших глядачів, якщо у вас є питання по єОселі, тому що люди, коли чують слово кредити, вони, так, знаєте, завжди з острахом до цього відносяться. Якщо у вас є ваші запитання, ставте під цим відео обов'язково, і ми зробимо наступну обов'язкову програму, де ми відповімо вже на запитання, які, які цікавлять безпосередньо людей, як скористатися цією програмою. Але якщо б завершити нашу розмову, якщо говорити цифрами, скільки людей на Львівщині вже скористалися такою програмою і як люди живуть
На Львівщині, взагалі в Україні це понад двадцять три тисячі громадян скористалося на Львівщині.
за час?
шість відсотків з цієї суми – це Львівщина.
Угу.
Ми другі в Україні після Київського регіону, це столиця разом з Київщиною, Львівщина. І на Львівщині у нас тисяча чотириста осіб скористалися цією, майже тисяча чотириста скористалися цією програмою, і З обласного бюджету ми вже допомогли для тих категорій, які я озвучував, це ветерани війни і військовослужбовці, це понад п'ятсот п'ятдесят родин.
Я дуже дякую вам. Сподіваюся, що ця програма точно була корисна нашим глядачам. А якщо у вас є свої запитання, залишайте їх в описі під цим відео. Ми обов'язково їх поставимо під час нашої наступної зустрічі і покажемо реальні приклади людей, які вже скористалися програмою «єОселя». Ще раз дякую. Про програму «єОселя» ми говорили із Вадимом Табакерою, керівником департаменту економіки, економічної політики Львівської обласної військової адміністрації.